I've been walking in circles, watching you every day. I've been taking every care not to scare you away. I've made you my friend, you've put your trust in me. I'm a shoulder to cry on whenever you're in need. I've been reading your ways, looking for a sign. Is there any chance at all that I can make you mine? Well, I've come this far, but there's a long way to go. My chances look slim, but soon I will know. It's tearing me up inside, holding back for you. Feelings are hard to hide, they're about to slip right through. It's tearing me up inside, I don't know what to do. I know I'll lose this fight. How can I let you know? I've been trying lately to show you in secret ways. I reached out to touch you gently, stricken by your grace. I just hope that you see and help me break this pain. If I lose you by telling, it's all been in vain. It's tearing me up inside, holding back for you. Feelings are hard to hide, they're about to slip right through. It's tearing me up inside, I don't know what to do. I know I lose this fight. How can I let you know? There was a time before when I thought I was brave, but now I'm here with you, I shiver and I shake. I fight the words of love and it all comes crashing down. I close my eyes, I let them go. I have to let you know. It's tearing me up inside, holding back for you. Feelings are hard to hide, they're about to slip right through. Oh, it's tearing me up inside. I don't know what to do. I know I lose this fight. How can I let you Know that it's tearing me up inside. Oh, it's tearing me up inside. I don't know what to do.
Як то вона?
Ваня, ні, холодно.
Що ви тут поставили?
Як що поставили?
Що то означає? Зустрічайте гостей. Ну давайте випили, скоренько зійшли.
Я як так скоренько?
Стіл круглий, пацани.
О, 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 на круглий ставимо.
А я про що кажу? Я зразу оцінив столик.
Три отак ставимо.
Поставили по колу тоді.
Добре, як що, що ми маємо робити? Кажіть.
Як що?
Ми зі своєю вже.
Тут на угли не поставить.
Тут углів нема. Нема, що то поставили?
А ну подивись на руку, то ж пальонка чи...
А пальонка?
То стопудово ми такої не п'ємо.
Де руки чорні, що ви?
Так і осталося.
Так, так, дивіться, о, о.
Скільки то має бути, кажіть?
А що то має?
Бо нема часу.
Скільки, скільки?
Ну я три, я три п'ю.
Став стіл по колу,
А я, я чотири.
Дев'ять хоча б.
Ну так.
По три.
Ні, ні, десять, то не пасує, дев'ять, десять.
Та що десять? Що смішно?
Ну тоді дванадцять, якщо не десять.
Та ти що, я все маю п'ять? Я думаю, на тому і закінчимо.
То ще кут нема. Що, то нема ще кута.
Ще стола не обставили по кутах.
Щоб кут було, дивись.
А як домовлялись?
Покажіть молодої хоч ногу, або руку, блін, або хай покаже сукню.
Бачили вже дві молодих.
Та ми не бачили, я не бачив, принаймні, це не молоді. Це не молода. Ти що, покажи нормально молоду.
Кажіть хоча б якісь.
Поэтому хай з балкона вийде, може.
Стояти і стояти, нам тут все одно, розумієте? А вам теж треба молоду, не нам.
Давай
Вона в нас є.
Та покажи товар.
Покажеш? Покажу.
Зачем приїхали хоч?
Та покажу, зачем.
За що молоду продає?
То мало, навіть ще не фотографію. Потім, так, так, ну а як?
Мені окуляри треба.
Треба ще раз.
Ну,
Я показав. І ногу, і руку.
Ви маєте слово, сказали вам поставити, поставити.
Дядько, ви не чули, по скільки я казав нас кут ставити?
Любчик, ми як домовлялися?
Сказали, де домовлялися?
Кожен угол по три.
Ви виведіть і поставили. Тут угла нема.
Ми зробили
вже, вже зробили угли.
Виведіть на сходи і тоді вже поставимо.
Ми зробили чотири угла.
Де, я тут чотири угла не бачу, просто ми поставили самі.
Нехай буде так умовно, Вставляєш на кожен угол.
Зробили самі. А де Де стіл чотирикутний?
Та вам з Петром хватає такого.
Ми зараз ще й такий винесемо.
Дай ще одну бутилку.
Ні, ну ще дві, бо то ми розберемо.
Ні, до купи, що постав до купи.
Дорогі гості, запрошую вас до хати на благословенство.
Стали наші діти, мов ті квіти, перед Господом Богом, перед Матір'ю Божим, перед усіма угодниками Божими, перед родиною, батьками своїми. Може, вони колись були неслухняні, скривдили чи образили кого. Простіть їх і благословіть в далеку дорогу до Божого дому. Під шлюбний вінець, під золотий перстень, під святу Євангелію.
Хай щастям стеляться дороги, подружжям вірним в добрий час, батькам своїм вклоніться діти, за те, що виховали, виховали вас, дали ж здоров'я, життя, вроду, отримавши від, отримавши від вас лиш плату, найбільшу нагороду, лише два слова – мама й тато.
Благослови, Боже, благослови, Боже, і пречистая
Хай вас Бог благословить, щастя, здоров'я, добрий добрий.
мати, і пречистая мати, казала, що
I can't win, I can't reign, I will never win this game without you, without you, without you, without you, without you, without you. I am lost, I am vain, I will never be the same without you, without you, without you, without you, without you. I won't run, I won't fly, I will never make it by without you, without you. Uh, I can't rest, I can't fight, all I need is you and I. Without you, without.
Беруть шлюб громадяни України Покровський Олег Іванович і Зіньків Марія Степанівна. Урочисту реєстрацію шлюбу проводить державний наставник Симочко Надія Андріївна. Прошу.
Добрий день, шановні гості, шановні молодята. В добрий час подали ви руки одне одному Олег і Марія. Ви діти нашого народу, його надія, його майбутнє сьогодні вступаєте у шлюбний союз. Позаду лишаються літа юності, а попереду відповідальна пора сімейного життя. Тож, виконуючи високий громадянський обов'язок як представник держави, дозвольте запитати, чи за взаємною згодою вступаєте ви у шлюбний союз?
Так.
Чи готовий ти, Олеже, бути на все життя вірним чоловіком для своєї дружини?
Так.
Чи готова ти, Марія, бути на все життя вірною дружиною для свого чоловіка? Якщо так, то шлюб між вами буде зареєстровано. А зараз, шановні молодята, ви стоїте на стежині, яка веде вас на весільний рушник. В народі кажуть, на весільний рушник стати навіки друга мати, і в радості, і в любові. Прошу молодих стати на рушникові. Ви з'єднались дві долі в житті. На яснім рушникові, на оцім рушникові вам єднатись навік молоді. Шановні молодята, ось перед вами ваші шлюбні обручки. Ви вибирали їх як одне одного. Вони не мають ані початку, ані кінця. Подивіться, які вони сонцесяйні і безкрайні. Тож нехай такою сонцесяйною і безкрайньою буде ваша любов. Обручіться. Перед лицем закону нашої батьківщини, перед своїми батьками, друзями і товаришами ми виявляємо спільну волю. Ми
Ми виявляємо спільну волю
на спільне життя,
на спільне життя, як подружжя,
як подружжя, засновники родини і продовжувачі роду свого.
засновники родини і продовжувачі роду свого.
В ім'я блага нашої держави,
В ім'я блага нашої держави,
безсмертя українського народу
безсмертя українського народу
і великого особистого щастя.
і великого особистого щастя.
Стверджується взаємний вияв волі громадян Копровського Олега Івановича та Зіньків Марії Степанівни на спільне сімейне життя. Стверджується також їх взаємний вияв волі носити спільне прізвище Копровський. На радощах світлої долі, веселім співучім краю, весільному колі, щасливому колі ми славимо нову українську сім'ю. І вручаю вам дорогий пам'ятний і перший документ, виданий державою, що засвідчує вашу новостворену сім'ю. Будьте щедрі на любов, працю і крики народжень. Ти, Марійко, пам'ятай про велике покликання матері народити дитину, а ще більше разом з чоловіком виховати її. Суспільство покладає на вас великий обов'язок виховати ваших дітей чуйними і чесними, добрими і справедливими. Навчіть їх любити працю і шанувати людей праці. Сьогоднішній весняний день дарує тобі, Олеже, ніжне, щире, співчутливе жіноче серце. Тож пильнуй, щоб воно ніколи не стискалося від болю і образ. А ти, Марійко, будь для свого чоловіка не тільки люблячою дружиною, а й вірним другом. Тоді ви зможете зберегти все те, що привело вас сьогодні до цього залу. Сиплю на вас жито, щоб вам довго жити, ще й пшеницю яру, щоб гола не знали. Сиплю на вас овес, щоб гордився вами рід увесь. І сиплю на вас гречку, щоб менше в хаті було суперечки. Вас прийшли привітати друзі, знайомі, колеги по роботі, але найдорожчі в цьому залі – це ваші батьки. За ваші добрі діла, за ваші чуйні серця, за те, що ви народили і виховали ось таких хороших дітей, низький вам уклін. Дякую батькам за їх добро, науку. Діждались весілля, діждетесь і онуків. Сто літ вам жити, онуків ростити, ще кращу долю.
Шановні молодята, Марія і Олег, вітаємо вас з знаменною подією у житті, днем вашого одруження. Зичимо молодятам лебединої вірності, великого щастя, палкого кохання, міцного здоров'я і всього найкращого. Під трепет щасливий, гарячий сердець, сьогодні ви стали разом під вінець. Прийшовши до зустрічі з різних доріг, вступили обоє на спільний поріг. То хай назавжди від цього порогу майбутнє стелиться світла дорога, щоб ви пронесли по ній спільне ім'я, як дружна, щаслива, зразкова сім'я, щоб не рік і не два, а ціле життя зберігали гарячі, палкі почуття, щоб в коханні і в злагоді років до ста любов'ю промінились ваші уста. З повагою вся Забірська громада.
За ваше щастя, молодята, за те, що ви тепер удвох, за ваші будні, ваші свята, за те, щоб допоміг вам Бог нову міцну сім'ю створити, любов і вірність зберегти, до внуків, правнуків дожити, до шани їх і доброти. А щоб усе було як треба, завжди діліть усе навпіл, кохання і прихильність неба, і хліб, і сіль, і радість, і біль. А зараз, шановні молоді, я прошу розділити вас свій перший подружній келих шампанського. Шановні молодята, щиро вас вітаю з одруженням і бажаю вам долі славної, життя великого. З цієї хвилини все стає для вас спільним – любов, праця, мрії і незгоди. Тож бажаю вам завжди зумійте розділити радість і побороти труднощі в житті. Будьте здорові, як вода, багаті, як земля, а щедрі, як осінь. На щастя, на здоров'я, на довгий вік, на многії і многії літа. Просимо приєднатися до наших привітань і привітати молоду пару з одруженням.
Христос воскрес! Чи маєш ти, Олег, добру непримушену волю та тверду думку взяти собі Марію, що тут бачиш перед собою за дружину? Чи не обіцяв ти іншій невісті? А й ти, Марія, чи маєш добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі Олега, що тут бачиш перед собою за мужа?
Так.
Чи не обіцяла ти іншому мужу?
Плоди праці твої будеш їсти, щасливий добре тобі буде. Жінка твоя, наче лоза плодовита, на край дому твого. Сини твої парки оливні вокруг трапези твоєї. Ось так благословиться чоловік, що боїться Господа. Благословить тебе Господь із Сіону.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарує Марію, що з'єднуються одне з одним у спільноту подружжя і за спасіння їх Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб благословенне було це подружжя, як те, що в Кані Галилейській, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони звеселилися, дивлячись на синів своїх і дочок, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб було дароване їм благословення у дітях і життя бездонне, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися їм.